Бог бачить мотиви нашого серця. І нам зручно так думати, коли це стосується справ, які Богу не подобаються. А як щодо правильних речей та традицій, які сам Ісус заповідував нам виконувати? Чи тут вже мотивація не є такою важливою?
Було приємно провести з вами час. Дякую за зустріч. Гарного вам дня. Зустрінемося на хрещенні в Наталі.
Добре, пока.
Пока.
А що Наталя водне хрещення приймає?
Да, осінню заміж збирається.
Ну і правильно, бо не повінчає без хрещення.
А ще ми можемо знаходити багато аргументів, щоб не робити того, що хоче від нас Господь.
Братан, чому ти ще хрещення не прийняв?
Я ще не пожив для себе, да? Я поживу для себе, а потім я прийму. І взагалі не будь як моя мама. Да? Моя мама завжди теж каже, що я як біла ворона. Мене <laughs> все влаштовує, тож в церкву <laughs> посіщаю, хожу.
Але для чого взагалі водне хрещення? Сам Ісус подав нам приклад, коли прийшов хреститись в Йордан до Івана. Біблія говорить, хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання про чисте сумління, звернене до Бога. І все це відбувається завдяки Воскресінню Ісуса Христа. Тобто той, хто повірив у Ісуса Христа як особистого Спасителя, приймаючи водне хрещення, своїм вчинком визнає свою віру і бажання служити Христу, при цьому засвідчуючи, що не буде дотримуватись забаганок плоті. Ісус помер за наш гріх на хресті, а занурення в воду символізує нашу смерть для гріха. Підняття з води, у свою чергу, є символом воскресіння для нового життя в Христі. Наші дії свідчать про те, що відбувається всередині. Водне хрещення – це не просто традиція, а результат внутрішніх перемін і бажання жити новим життям з Ісусом. Тому причина «приймаю хрещення, бо всі мої однолітки так роблять», або батьки тиснуть, чи збираюся одружуватися – не є правильною мотивацією для прийняття водного хрещення. Бо це все серйозно. Це заповіт з Богом. Це наче підписання контракту з виконанням всіх передумов, тобто щирого покаяння, і правил, які регламентує Біблія. Є ще одна крайність, про яку хочеться нагадати. Частина людей думає, що водне хрещення – це так званий вирок, який виносить собі людина, і вже після хрещення вона не має права займатися не досить пристойними речами, які робила до цього. Тобто ця категорія людей вважає, що до моменту занурення в воду можна робити все, що спаде на розум. Іван Хреститель сказав: «Створіть же плід достойний покаяння». І сам Бог закликає нас до святого життя. Тому нехай мотивацією не грішити буде не приналежність до якоїсь релігійної організації, а щире бажання бути вірним і справжнім послідовником Ісуса Христа. А якщо ти вже прийняв водне хрещення і зрозумів, що мотиви були неправильні, То ти можеш все змінити. Сьогодні ти маєш можливість почати будувати особисті відносини з Творцем. Він чекає тебе.